Пізніше почали трошки, ну не трошки там, а притискати КГБ, от, змушуючи, схиляючи до того, щоб я провів з батьком там виховну роботу, щоб він відмовився від своїх поглядів. От, погрожували прямо, що ми вам зробимо так, що вас ніде не візьмуть на роботу, вам ніде не дадуть прописки і так далі. От, тим не менше, коли я відмовився, нічого не відбулося. Тобто оця формула «не вір, не бойся, не проси», яку він вважав теж правильною, вона працює. Ну і його кредо було: кожен повинен робити на своєму місці як можна краще те, що він вважає за потрібним, якщо він вважає, що це на благо людей і так далі. Для молоді, він казав, для молоді основне – це освіта і далі свідома, свідома робота на благо свого народу, своєї країни.